На п'ятий день повномасштабного вторгнення Алла Радецька разом із сім'єю розпочала виготовляти окопні свічки. Каже, в літній період перебирають віск, шукають парафін та роблять заготовки, аби пізніше допомогу військовим надавати швидше.
Ну, ми хочемо, щоб швидше настав мир, і того ми вирішили допомагати воїнам. Чим нас більше, тим швидше ми можемо зробити більшу вартість свічок і передати зразу ж воїнам. Військові нам пишуть, дякують, нас це мотивує, щоб ми більше робили. Що, ну, це нас надихає, що ми більше робили для воїнів наших.
Історія волонтерства Алли та її рідних цьогоріч увійшла до другого тому інформаційно-довідкового видання «Україна – це ми». Сформувала його із колекції документів дитячого волонтерського руху Державного архіву Хмельницької області.
Насправді, взагалі, робота з документами доволі таки кропітка, тому що за допомогою експертно-перевірної комісії потрібно було долучити до Національного архівного фонду фактично оригінальні документи цікаві, які б відображали саме феномен дитячого волонтерства, і зробити потрібно було такий індивідуальний підхід до кожної дитини. Робота була важка, але вона була настільки приємна, фактично і відділ формування Національного архівного фонду та діловодства, і відділ публікаційної діяльності долучився гарно до даної роботи.
До книги увійшла історія і дитячої волонтерської групи «Коляднички-мандрівнички». Однією із засновниць є Анна Стебло.
Ми родиною зібрались на Різдво та вирішили піти колядувати. Ми не очікували такого результату, тому коли ми вже безпосередньо пішли, назбирали певну суму, ми вирішили не ділити це між собою, а поставити в пріоритет наших військових та віддати всі кошти на допомогу їм.
Волонтерську діяльність Анна розпочала ще з 2014 року. Каже, прикладом для неї стали батьки. Нині разом з друзями та учасниками групи вона відвідує військовослужбовців у лікарнях, підтримують їх, знаходять та приносять усі необхідні речі.
В першу чергу мене надихають наші військові, які щодня захищають нас. І я вважаю це своїм обов'язком перед ними допомагати їм виконувати цю волонтерську роботу. Ну і, звичайно, надихають також мої батьки, тому що вони допомагають війську ще з 2014 року. Зараз мій батько є військовим, тому перед ним я також відчуваю обов'язок допомагати йому і усім нашим військовим.
До видання увійшло 102 історії про юних волонтерів та заклади освіти, які долучаються до допомоги військовослужбовцям. Книгу надрукували за кошти меценатів.
З початком війни Державний архів області, як і всі архівні установи України, від голови Державної архівної служби Анатолія Хромова Отримали дуже таке важливе доручення – це робити ініціативні документи подій воєнного стану. І фактично дане видання – це такий елемент з документування подій воєнного стану для того, щоб показати, наскільки український народ, українські діти патріотичні, наскільки їм важливо бути незалежними і вільними, і жити в нашій прекрасній Україні.
Катерина Бурдуваліс каже, третій том інформаційно-довідкового видання «Україна – це ми» вийде вже наступного літа. Тож нині запрошують приєднатися юних волонтерів до спільної роботи. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.